Сходина друга, седмиця перша. Матерія, що вічності частинка, готується до просвітління духом, жде сходження його, як наречена назустріч з вибраним любимим поспіша. Мить неповторно провіщає серце з'єднання тихе з благодаттю світла. Не сміє ум пізнать дарів всесвітніх, розум просвітлений лиш відповіді жде. Вчись бачити благий в стражданні вихід. Довірся Богу та збагни. Смирення не як пасивний шлях життя рікою, а як смиренно мудріє святеє, раз віра є міцна і любов висока. Вогонь святої купини неопалимий для сильних духом, із серцями ввись. В дорогу вийшов, наберись терпіння. Не випереджуючи душу, йди вперед, а розуму кристал шліфуй любов'ю, вона єдиний шлях до батька вкаже. Не вір тому, хто каже, ніби можна по дереву життя пройти без болю. Відкинь печаль, зречися також смутку і в дім Отця вернись, дитя земне. Бог береже від відступу в безодню, позначених в путі дарами духа. Єднання волі, розуму і світла возносить душу до висот предвічних і омиває в куполі вогненній, шлях відкриваючи нам до посвят. Незриме світло тільки серцем чутне, зігріє душу і розбудить розум. Відкрий в собі основ першопричину і осягнеш в дусі тайни буття. Седмиця друга. Від сотворіння не давало небо людським серцям пророка понад сина. Господня велич втілення живе знайшла в пречистому тілі людини. Віддай себе його і владі, і силі. Сини від світу прагнуть лиш розваги. Утіх земних вони не бачать світла. Ви ж діти неба. У обнові світу беззаперечно участь всі візьміть. Земля – крупинка в космосі безкрайнім, найменший атом, що життя являє світу. Не збережем її, загубим душі земного людства на віки віків.
Не підганяй земних хвилин перебіг. З душею плин часів до Бога сходить. З'єднайся з ним і розумом, і серцем, і межі часу подолаєш ти. Учися мить свідомістю обняти, а мрією не линь в туманні далі, минулих днів не воскрешай картини. Єднання з Богом в осяганні миті, я єсмь, а мить грядуща в Божій волі. Не сліпо вір, а в мудрості увіруй. А мудрість є плід розуму і серця, який народжується в злагоді від духа. Оберігай його до зрілості порога. Дар мудрости проси не задля слави, і дар любові не заради втіхи. Проси, щоб в дім Отця війти достойно, не блудним сином, ким ти був спочатку, а сином світла, воїном духовним. Седмиця третя. Галактик інших світло зір мигтіння спокушує лиш мрійників безумних. Ти ж, космосу великого творіння, шукай в самім собі, в розумнім серці, в частинці крові крапля всіх світів. Квітка душі – небесний цвіт пізнання, букет всесвітній за життя збери й вінок сплети. В спектр Всесвіту включившись, Софії мудрості засвоюючи досвід. Єдине світло, єдиний розум вічний, єдиний дух і сина дар єдиний, прийміть великий дар любові серце, лиш він відкриє шлях. Розкоти грому пробудять душу, воскресивши пам'ять. Світобудови злива прохолодна остудить ласкою небес гарячий розум, лиш промінь серця зливи не торкнуть. Чека духовний космос побратимів, блакитної планети вік дитячий надовго затягнувся, тож готуйтесь до переходу в зрілий вік змужіння. Хай буде з кожним Бог Отець світів. Епока духу розуму. За сином, що народив у нас любов, вже сходить з Риму стрімкими сходинами. Не шукайте Христа пришестя в пустині світу. Через народження у дусі Він прийде. Скеруй у серце погляд. Вроди свою зорю. Хай буде чистим сердечне джерело, яке омиє розум обителі предвічної водою святою. Як взнав, пізнай та спершу полюби усім єством своїм того, який на хрест зійшов за душі світу. Седмиця четверта.
Віками люди ждуть дарів небесних, прихід пророків, таємниці віку, свідомістю вузькою збагнути хочуть. Та підготовлено Месії шлях у серці. Всі відповіді там знаходить мудрий, а глупий рветься в прірву впалих духів. Розп'яття серця кожному відоме, коли йдеш на компроміс з душею і задля благ земних біжиш від Бога. Та якщо вказану дорогу, очищайся, не допустивши помилок минулих. Не роздавай незібраних скарбів, тоді на попіл обернеться злото і срібло розуму, душі і серця. Реалізуй небесний дар безцінний, коли духовний храм возводиш в серці. У кожного душа свій має символ. Кому незгасною горіть свічею, кому медвяною трудитися бджолою, кому дзюрчати джерелом прозорим, тамуючи сердець духовний голод. Спитай, навіщо ти прийшов на землю? Не загуби ранимий плід духовний, зачаття серця щедрий дар любові, зрости його, як рідкісне творіння в душі своїй, одержиш ключ жаданий. Не піддавайся смутку і тривозі, не жди руки ведучої, де можеш ти сам пройти, але не зрікшись світла. Та знай, що поміч прийде на межі твоїх можливостей, коли не стане сили. Не для розваги вказано дорогу, не задля результату дар дається, щоб любляче загартувалось серце і стало співстворцем Отця. Седмиця п'ята. Шукайте глибину у кожній яві, в росинці блиск кристалу всього світу, в смолі янтарній слід віків минулих, та серце старше за усі творіння, лиш в нім відкриєш шлях до таємниці буття земного і небесний шлях. Прийми святу душею настанову, як птаха прагне вищого пізнання, щоб віри світло дати вслід ідучим до невідомої вершини піраміди. Свідомістю піщинки не полічиш, об'єм води невичерпний в морях. Так милість вищу, що прощає вічно, не оцінити мірою земною. Одна любов її збагнути може. Матерія очиститися прагне, так діва світу всіх веде до сина через гріхів прозріння, через віру. Лиш він один наповнить серце світлом. Готовий ти до зустрічі із гостем? Давно омили двері сльози серця.
Замки відкриті. Чом же розгубився біля порога, в сумніві застиг? На гуркіт грому батька зов подібний. Його почувши, серце у нестямі волає від утіх земних до неба і відкидає насолоди світу. Все менший строк і ближчий час прозріння. Невже земних не осягнули строків? Пізнати прагніть вічні ви причини небесних тайн. Знайдіть в собі ті сили, що гріх недосконалості зупинять. Седмиця шоста. Духовний шлях як перший крок дитяти, падіння неминуче і підйоми. Учитель духа не залишить серце, що віддає себе служінню щиру в ім'я осягнення вищої волі. Пройди свій шлях дорогою вузькою, хай лик Христа зорею провідною для серця сяє вічно, мов маяк. Земних утіх не тішать нагороди, коли блаженство неба знає серце, його пізнання у віддачі повній. Віддай бажання, пожадання, думи, тягар турбот про рідних, близьких серцю, про день грядущий і насущний хліб, турботу про здоров'я, серце, розум, віддай надію, а останнім вибір. Душа просвітлена Отцеві віддає. Свобода вибору душі святе це право. Та як недосконалий від природи із тисячі можливостей впізнає до істини дорогу, істина ж у Бога? Коли Отцю Небес доручиш вибір, розімкнеться кільце причини й наслідку, відкривши в небо вам дорогу чисту. Є відповіді в кожному питанні. Ти їх знайдеш в книзі життя великій. Кожний рядок там стежка до пізнання. Читай її, щоб зміг ти осягнути до світла із безодні шлях великий. Седмиця сьома. Земні роки ти проживай розумно. Тут кожен день віддачею наповни колишніх ланок, і звершиться чудо. Ланцюг блукань твоїх розірве сила духовного святого устремління. Не плач в період, коли Бог покинув. Дається серцю він для покаяння й укріплення у чистоті духовній. Знай, не покинуто тебе – це тільки іспит на силу духа і на міцність віри. Утіль співмірність у свою свідомість. Діла земні укріпнуть проростанням, коли в серцях людей посієш зерна інших світів, інших високих цілей.
Круті сходини, що ведуть угору, у сходженні лякають нерозумних, а сильним духом не зійде з дороги. Сили духовної проси жаданий промінь. Не нарікай на слабкість духу друзів, не всім під силу сходження стежини. Лиш той осягне камінь спотикання, хто серцем мудрий, розумом сердечний. Душі світанок, захід стезь гріховних. Родитись в дусі – це зректись гордині, не втративши святого устремління до цілі заповітної, що нам любов дає. Вчись любить, який би клад пізнання ти не відкрив в путі, чи буде користь? Холодний камінь обернеться розум і сам собі, б'ючи поклони низько, задушить серце, як любов відкинеш. Учись любить, то ключ пізнання Бога.